Власне, виборами президента, то якщо на виборах президента були реалізовано ряд проєктів, коли суб'єкти виборчого процесу запрошували представників комітету виборців зробити такі невеликі тренінги-семінари, де можна було ознайомитись із е, нюансами виборчого процесу і підготовити тих же самих спостерігачів, то е, цього разу, наприклад, на території Полтавщини жодна політична сила не звернулася до нас із проханням підготувати спостерігачів. <clears throat> Як результатом було, як на нашу думку, вкрай низька активність і кваліфікація тих людей, які спостерігали за виборами. Особисто я, наприклад, на можу навести, ну, як мінімум три-чотири дільниці, які були досить, які мали досить велику площу, то спостерігачі дуже гарно сиділи в кінці зали за десять-п'ятнадцять метрів від членів виборчої комісії і займалися, хто чим займається. Тобто одні читали закон, другі читали там посібник спостерігача, яке дала їм партія, а одна жіночка навіть Донцову читала. Тобто так вони уважно і сконцентровано спостерігали за перебігом виборчого процесу. Причому там, де були оці, власне, масові читання, я якраз на тій, я якраз на тій дільниці сам приписаний, сам голосував. Так що саме цікаве, коли я підійшов, це розповідаю те, що особисто я пережив і зафіксував. Значить, коли я підійшов брати бюлетень, спілкувався з членами дільничної комісії, до них раптом підійшов, не знаючи, хто тут стоїть поряд, хто в процесі цьому зараз приймає участь, інший член комісії і прямим текстом питає: дівчата, а хто дав додаткові бюлетні голові? Ну, і прийшлось тоді вийняти посвідчення і запитати, що це за порушення і так далі, тому подібне. Виявляється, дали додаткові бюлетні голові, вона начебто захотіла перевірити там людей в додаткові списки, там щось внести і так далі. Але це вже було порушення фактично. Тобто додаткові бюлетні без документа, який посвідчує особи, чогось дали голові. А як вона ними би розпорядилася, чи вона б їх зіпсувала, чи вкинула за якогось кандидата, чи щось таке, це дуже незрозуміло. Коротше кажучи, було таке порушення, причому воно було прямо і відкрито. При чоловіках десь семи спостерігачах, які сиділи в десяти-п'ятнадцяти метрах і нічого цього не бачили. Ну, після того, як я трошки їм розказав, то вони підсіли поближче, почали вникати в процес. Так само дуже далеко сиділи спостерігачі в тому самому кооперативному університеті на Коваля три, тобто взагалі величезний зал, величезне фоє, і вони в кінці е, залу, а комісія в іншому кінці залу. Тобто там видно тільки силуети людей і що вони щось роблять з паперами. Тобто не було якоїсь такої активної взаємодії, активного спостереження. На жаль, такі е, проблеми зі спостерігачами були присутні, і фактично тільки на тих дільницях, де дуже маленьке і тісне приміщення, там вони сиділи близько і могли якось спостерігати. А на більш великих дільницях, на більш великих площах чогось вони займали дуже таку пасивну і далеку позицію. Далі, наступним моментом, який, ну, скажімо так, неприємно вразив, це вже стосується кандидатів, це те, що була помічена пряма і непряма агітація, пряма і опосередкована агітація і в день тиші, і в день виборів навіть. Тобто, коли ми формували звіт від Комітету виборців України, то я проілюстрував його фотографіями на прохання центральних органів, то ряд кандидатів мали, якщо говорити про опосередковану агітацію, то мали певні бігборди, а, наприклад, той же самий Василь Ковальчук навіть мав на трасі Київ-Харків зі сторони Решетилівки мав незнятий бігборд. Це дуже дивна, така от, власне, дуже дивний прецедент. А ще дуже багато було по місту агітації такого формату А чотири, А три різних кандидатів, які, ну, видно, комунальні служби не постаралися їх обірвати, або штаб кандидата не потурбувався. Ну, але вони були, і це все зафіксовано. Так що дуже неприємно, що такі у нас прецеденти є. Далі, наступний момент.